Привіт! Таки сьогодні вирішила зробити не, неочікувано, несподівано, незапланований підкаст. Взагалі-то, в принципі, було бажання, я хотіла вже почати записувати якісь відео, але вранці прокинулась і просто не було енергії, сил, ніяких думок в голові. Я взагалі, в принципі, не знала, про що йти і говорити, а те, що там я вчора якісь замітки робила, така, та не хочу я про це говорити. І так важко було себе взагалі підняти і, що, і почати діяти, а тим більше якось творчо проявлятись. Але в силу того, що я знаю про генні ключі, я знаю і зараз спостерігаю свої тіньові проявлення, так, свої страхи, свої стани жертви, і йду до того, щоб от одразу їх помічати, приймати цей свій стан і трансформувати його у свої таланти. Але якщо я не знаю своїх талантів, то тоді у мене не буде і мотивації, в принципі, щось змінювати у своєму стані. Тому генні ключі дають таку класну штуку. Я знаю свої сильні сторони, я знаю, що вони будуть проявлятись лише тоді, коли я у дарах, а не коли я застрягаю в якихось своїх страхах, сижу, не хочу їх визнавати, помічати. А так робить більшість людства, бо ну, для чого мені помічати? Ну, в принципі, якось живу, в принципі, нормально. Ну, так, ну, хотілося б краще, але що я зміню? От, і це, до речі, ті вісім страхів, про які я робила класний вебінар, який я усім рекомендую, в якому дуже мало переглядів. Бо лише одиниці людей готові йти і працювати зі своїми страхами, помічати їх і трансформувати. Так от, я ось прокинулась в такому цьому стані, і я усвідомлюю, що це якась моя тінь. Я така, так, в якій сфері це може бути тінь? Ну, ось це те, що якщо я зараз вийду, що я буду транслювати світу. І ось цей ось такий життєвий тонус, відсутність його, це ось, ну, я не сяяла, скажімо так. Я прокинулася, я не сяяла. Я така, ага, подивимось сферу сяйва. Я дивлюсь туди, дивлюсь у свої тіні, дивлюсь у свої таланти, розумію, що це буде блокувати і мою, в принципі, мету, до якої я йду. І я, перечитавши, відчувши, знайшовши одразу підтвердження своїм талантам, таку цінність своїх талантів, я просто відчуваю, як у мене з'являється енергія, у мене одразу з'явилася ідея не йти знімати короткі якісь ролики, а піти і зняти щось корисне, більш велике, більш інформаційне.
Ось так це працює. Тобто не втікати від себе, не змушувати себе щось робити, коли ти не хочеш. Тобто було б гірше, якщо б я така, ні, давай, сіла, зробила відео, пішла знімати. Ні, я собі така, так, я помічаю, що зараз мені нічого не хочеться робити. Окей, я можу, в принципі, нічого і не робити. Я собі можу це дозволити. Немає енергії, добре, я згодна, ну немає енергії. І перше, що я роблю, так, я це помічаю і далі вже трансформую. І про це я зараз хочу поговорити більш детально. І так, дивись, у тебе є таланти, які ти усвідомлюєш і які ти в будь-якому випадку проявляєш у житті. Але є ті таланти, от вчора ми це помітили, що, ну, якщо я тобі буду розповідати, що там, наприклад, це в тебе є, у тебе може прям бути перший, спочатку такий ступор, що це в мене є, а я там цього в собі не помічала, і навіть мені ніхто не говорив, що це в мене є, я це не проявляю. Так от, є, в принципі, певні таланти, які людина <laughs> може протягом життя не проявляти, або десь на хвилинку проявити і забути, навіть не помітити, і не буде ні результатів від цього таланту, ні певного вкладу ні у твоє життя, ні у життя твого близького оточення, ні більш масштабного е, якогось впливу на людство. От, і це, це так звані приховані дари, так? І хоча тіні ти проявляєш ці постійно, ти можеш жити з цих тіней, так, але ось той момент щодо проявляти свої таланти, свої сильні сторони, ти їх, в принципі, так можеш і не проявити. І у нас, в принципі, задача в цьому житті, щоб їх, ось ці тіні, які нам підсвічують, що дивись, у тебе там є певний талант, зараз ми ось цю тінь пройдемо, цей стан пройдемо, в той страх підемо, і ти його проявиш, і там є великі сенси в цьому таланті. Але ти можеш це проявити, а можеш і не проявити. Тут же вибір твій. Або ти йдеш, пізнаєш, які в тебе природні таланти, з чим ти народилася, які в тебе виклики у житті, і ти йдеш, це робиш, або ні. В принципі, це вибір, і я не можу твій вибір не підтримати. Але я тобі розповідаю, що можна інакше. Можна дізнатись, так, а які в мене є сильні сторони, ага, щось я такого в собі не помічала, треба із цим попрацювати, щоб це можна було проявляти. Все. І піти, і це проявляти, трансформувати, розвивати, прокачувати, бо, ну, ну я якось навіть не розумію, для чого тоді жити, якщо не проявляти свої круті, сильні сторони, які дуже-дуже потрібні і тобі, і світу в цілому.
Але більше я сьогодні все ж таки хочу поговорити з тобою про тіньові сторони твої. Дуже багато людей не хочуть навіть їх пізнавати, іти туди, дізнавати, що це таке, що з цим робити. <clears throat> Хтось, хтось навіть може сказати, в мене немає ніяких тіней, в мене немає ніяких страхів, ну, може, висоти боюсь. От, але тут саме страх, там, не знаю, страх змін, це певні стреси, тривожність, страх смерті, страх за майбутнє, це все страхи. Тобто, якщо, наприклад, щось відбувається, і ти йдеш і купуєш собі мішок борошна, скуповуєш увесь туалетний папір, сіль, у тебе підіймається рівень тривожності, то це не твоя запасливість там чи ще щось. Це твій страх тобою починає керувати. Тому, якщо тобі це цікаво, то зверни на це увагу, адже за кожною тінню, за кожним твоїм страхом, за кожним станом жертви, неважливо, помічаєш ти його чи не помічаєш, він є, бо це твоя точка зросту, за усім цим стоїть твій дар, твої сильні сторони. І ти прийшла для того, щоб розвивати свої сильні сторони, для того, щоб пізнавати їх, для того, щоб їми користуватись, от, для того, щоб із них себе реалізовувати, для того, щоб проявляти свою сильну якість у тій справі, якою ти займаєшся, у тому, як ти розвиваєшся і розвиваєш свою справу, у стосунках, із людьми, із своїм партнером, у сім'ї, ти усюди або проявляєш свої сильні сторони, або ти дієш із своїх тіней. Якщо в тебе є бажання покращити своє життя в будь-якій сфері, то тобі важливо жити із дарів. Якщо ти помічаєш, що в тебе є якісь ситуації, які нібито тебе переслідують, повторюються, якісь стани твої є неприємні, то це життя в тінях, життя в тінях. І ось я це на собі сьогодні, наприклад, відчула, що у мене звалилася енергія, творча енергія, мені нічого не хочеться робити, а я знаю, що моя тема – це навпаки там творче щось, нове креативне вигадувати, робити, допомагати людям. А якщо я відчуваю, що я цього не хочу робити, от прямо у мене немає на це енергії, то значить я десь впала в свою тінь, і мені важливо використати інструменти, які мені допомагатимуть вийти із цього тіньового стану. Фішка в тому, що тінь буде тобі давати виклики, будуть з'являтись певні ситуації завжди, якісь неприємні, будуть вони в тебе викликати неприємні відчуття, будуть проблеми у стосунках, на роботі, не буде нічого виходити, так? Це все тінь дає тобі, ви, <laughs> дає тобі виклик для твого розвитку. Тому і так важливо перше, що зробити, це свою тінь помітити.
От те, про що я розповідала про себе. Я помітила, так, ага, це тіньове проявлення. Я не сказала, що ні-ні, цього немає, або знехтувала, або, знаєш, через силу просто пішла щось робити. Ні, я цього не зробила, я спочатку помітила і погодилась, що, ну, привіт, я знаю, що ти моя тінь, що ти в мене є. Ну, давай розбиратись, для чого ти прийшла, щоб, що я помітила, щоб де я виросла, яку ти прийшла, ем, проявилась внести мені трансформацію. І от перший крок для трансформації тіні – це побачити її, погодитись із тим, що вона є. Ти знаєш, коли ти дивишся у дзеркало і ти не відвертаєшся, тому що ти не хочеш бачити ще одну зморшку або зайву вагу, або ще щось. Це коли ти приймаєш себе повністю. І зараз я окремо хочу про це поговорити. Для мене жінка – це діамант. І коли ти дивишся на діамант, ти бачиш, що в ньому багато-багато граней. І, в принципі, ти цей діамант можеш сховати кудись на поличку, так, і його ніхто не побачить. Це як ніхто не побачить твоїх крутих, сильних якостей, твоїх талантів. Так, ти можеш заховатись від світу, відсторонитись і їх не проявляти. І, але коли ти знаходишся у тінях, так, ти не проявляєшся, ти не реалізуєшся, от ти просто собі лежиш, живеш, скажімо так, виживаєш. Але згадай, як починає сяяти, як про це завжди наголошують, наскільки якось неймовірно сяє діамант на сонці. От уяви, якщо ти половинку цього діаманту витягнеш на сонечко, якщо повністю, є ж різниця. І фішка там, саме ось в цій єдності грани, фішка в тому, щоб приймати кожну грань, тобто приймати кожну свою якість. В даному випадку із генних ключів це приймати свої тіньові проявлення. Не говорити ні-ні, цього в мене немає. Ось вчора ми розбирали, був, була одна з таких тіней у реактивній природі, те, що критикувати інших під маскою допомоги. Просто зараз відчуйте, ми розбирали, і я кажу, давай згадаємо, ну, в якій ситуації у тебе таке було. Бо це дуже важливо. Важливо помітити, що так, я інколи це роблю. І так, насправді, згадала ситуацію, коли ні, ну я ж хочу тобі допомогти, я ж хочу тобі як краще, але ти, ну, ти все неправильно робиш, то треба отак робити. От ви бачите, з яким я настроєм прагну допомогти. І ось це, уявіть собі, це тіньове проявлення.
Але фішка в тому, що там є талант. Ну і звісно, що коли я так скажу, мені скажуть так, давай до побачення, я в твоїй допомозі, мені вона не потрібна. Так? І ти просто відторгнеш від себе людей, так, клієнтів, оточення, сім'ю, близьких. Але за цією тінню, якщо її побачите, ой, так я зараз, виходить, по-перше, і не допомогла, і якось накинулася, угу, так я в тінях, я у якого, це якийсь страх мною керує. І я це побачила, я усвідомила, що це є, так? І, і окей, ну, це така моя тема, що я з цього можу взяти, для чого воно проявилось. Ну, блін, ну приймаю себе і люблю такою, ну, там, можна вибачитись, або інша людина також з тобою проходить певний урок, вона просто так зустрілася, ти на неї так себе проявила. Але тобі тут потрібно побачити, що це тобою зараз керує страх, а ти можеш інакше. І там ховається дуже крутий талант, талант лідерський, лідерський талант, вміння запалити інших, передача знань, передача емоцій і сенсів. Тобто ти або можеш критикувати інших, що вони все роблять неправильно, але ж я ж хочу вам як краще. Але хто тебе почує? Да ніхто. Ну, ти просто розізлиш усіх і ніхто з тобою не захоче спілкуватися. Але ти можеш проявляти себе з талантів і стати таким крутим лідером, який буде покращувати інших людей, який буде покращувати життя, який буде спонукати до дій, на якого буде дивитися і просто а, вставати, йти, щось робити, діяти, чути тебе і дуже цінувати там твій досвід, твої ідеї. До речі, ми потім знайшли підтвердження цієї ситуації, і тоді будуть цінувати твої ідеї, те, що ти робиш для людей, те взагалі, яка ти класна, бо ти будеш спонукати інших до певних також покращень, до певних трансформацій. Ти потім, в тебе буде творче натхнення, ти напишеш класний курс, який просто залетить, який буде подобатись людям, який буде розвивати людей і робити їх життя кращим. Але для цього важливо не відрікатись від того, яка ти, від своїх ось цих проявлень, не втікати від цього «ні-ні, я так не роблю», а визнавати, помічати. А помічати легше як? А помічати легше, коли ти вже знаєш, що тобі підготувало це життя. І генні ключі нам допомагають дізнатись, а які виклики мені підготувало життя, а з якими страхами я буду зустрічатись, а з якими тінями я буду також зустрічатись, які мені важливо прийняти. І так крок за кроком тобі буде легше, коли ти вже, скажімо так, будеш просто розучуватись, от, е, жити так, як ти навчилась, і будеш згадувати, а якою ти народилася, яка в тебе природна сила, які в тебе таланти і в чому твоя геніальність та унікальність. Є три кроки роботи із тінню. Перше, почни помічати свою тінь у житті, як вона проявляється, в які моменти проявляється. І от просто помітити і прям, ага, ось зараз це моє тіньове проявлення. Далі, коли ти помітила, погодься, що окей, вона є, це моє, моє воно є. І далі важливо ось прийняти цю тінь, що вона в тебе є, вона для чогось. Можна одразу прям пошукати сенси, а для чого мені ця тінь, а на що вона зараз вказує, а який талант за нею стоїть. І після цього, як каже Річард Рат, обійняти, як колись я працювала з тінями, це полюбити. Тобто не відрікатись від неї, а відчути, так, це моє, і я люблю себе і такою. І у той момент, коли ти, до речі, коли ти бачиш свою тінь, задавай собі питання, яка я, якою я не хочу себе бачити, або якою я не хочу, щоб бачили мене інші. От момент проявлення тіні, яка я, від якої себе я втікаю, яку себе я не приймаю. І тут важливо побачити себе такою, ну так, це є, прийняти і полюбити. Один із інструментів – це прям із вдихом вдихати цю тінь, приймаючи. Можна справді себе обійняти, сказати, і таку я себе люблю, і таку я себе приймаю. І прям дивитись можна на себе в дзеркало. Я обожнюю цей метод, коли я бачу, я бачу зараз тебе таку суетливу, я бачу зараз, що у тебе там є страх. Так, я бачу тебе якусь зараз нервову, я бачу тебе нерішучу і так далі, там, дивлячись на те, яку ви в себе відкрили. І я бачу, я приймаю тебе і такою. Так, і такою тебе приймаю, бо це частинка мене, так, як палець, як коліно, як лікоть. Це частина мене. Ну як я можу не приймати частинку себе? Ну от я приймаю, приймаю повністю, здаюсь, так, це в мене є, це безпечно. І далі головне, що ще важливо сказати собі прямо очі в очі, бо тіло не бреше і очі не брешуть, щоб ви відчули тілом спокій, згоду, тобто не відчували якісь симптоми, або вас хтось, якщо збиває, значить там є супротив. А тут важливо відчути згоду.
Так, це я, я це в собі приймаю, і я і таку себе люблю. І прийняти, скажімо то так, в сім'ю ось цю частинку себе. І так з кожною тінню будуть відкриватися твої нові грані, їх важливо прийняти і полюбити. І ти побачиш, як ти почнеш все більше і яскравіше сяяти, проявлятись, як буде покращуватись твоя реалізація, твої стосунки, от, і взагалі твоє здоров'я і твоє життя. Тому спробуй і обов'язково спостерігай також свій дар, як він проявляється, в які моменти, помічай це в собі. Особливо, якщо це якась сфера із підсвідомих дарів, які ти не помічаєш у собі, круто почати це помічати. Ми для цього сюди прийшли пізнавати себе, проявляти свої сильні якості. Щоб тобі було легше відчувати свій напрямок, знаходити відповіді, проходити свою трансформацію, для цього, звісно ж, класно використовувати інструменти психосоматики. Вони, скажімо так, прискорюють і полегшують ось це твоє пізнання себе, своїх сильних сторін і допомагають швидко виходити із тіней і помічати їх, бо ми закриваємо на консультації і після твої якісь травми, твої застрягання, ми їх помічаємо, і я одразу виводжу з цього стану і вчу тебе, ну, скоріш не вчу, а нагадую тобі твої ж інструменти, які тобі в подальшому будуть допомагати виходити з твоїх страхів, тіньових проявлень і ось цьому застряганні у стані жертви, у стані небезпеки, у стані нещасливого життя, нещасливої тебе. Тому я тебе запрошую на консультації, щоб ми разом із тобою розбирали твої дари, розбирали і приймали твої тіньові сторони. Ми робили цей світ кращим, адже світ стане кращим лише коли кожен із нас почне розвиватись і пізнавати себе. Світ стане кращим, коли ми будемо об'єднуватись, коли ми будемо приймати себе. А коли ти приймаєш себе, ти приймаєш і інших. Коли ти стаєш тією людиною, яка бачить сенс у всіх ситуаціях, яка не застрягає в них, не шукає, хто винний, а бачить, ага, а ось для чого мені це, а мені все на краще. Це таке відчуття безпеки, відчуття спокою, відчуття довіри тому, що відбувається у житті, усім ситуаціям, коли ти бачиш сенс у людях, які тобі зустрічаються, що ніхто не хоче тобі зробити як гірше, а усі люди приходять, щоб ти із ними пройшла якісь свої певні уроки і пішла далі. Можливо, навіть ці люди далі відсіються, коли ти пройдеш із ними певні уроки. А можливо, ваші стосунки стануть міцнішими і дадуть якийсь творчий прорив. Хто знає.
У кожного своя історія, і я тобі пропоную, щоб ти знайомилась із своєю історією і проходила цей шлях з легкістю, так граючи, і з насолодою, і з радістю буття, і з радістю кожного ранку, ось цим відчуттям, що ти прокидаєшся, і це круто, бо тобі дано ще один день пізнати себе ще якоюсь.